Щороку на початку вересня в Україні відзначають День українського кіно – національне професійне свято працівників кінематографії. Аби перевірити, наскільки подільчани знаються у сучасному українському кіно, фахівці молодіжного центру «Loft» провели вуличну вікторину. Перехожі мали змогу взяти участь у заході та отримати за це подарунок. Суть вікторини була такою: витягнути з баночки запитання і дати відповідь. Якщо відповідь була правильною, то учасник отримував гарний подарунок. А якщо відповідь була невірною, то все одно за участь був нагороджений патріотичним брелком.
Сьогодні до Дня українського кіно була проведена вулична вікторина, на якій молодь нашої громади з цікавістю давала відповіді на запитання і у відповідь отримували заохочуючі подарунки.
Ми разом з фахівцями молодіжного центру «Loft» вітаємо всіх з Днем українського кіно. Бажаємо розквіту нашим кінематографам та процвітання в ім'я України. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.